Для мене вбивство Георгія Гонгадзе – це щось далеке, з дитинства. Таке, що я тоді майже не розумів, а розумів тільки те, що це дуже важлива справа, яка має дуже великий розголос. Але чому, що і як, я не знав впритул до сьогодення, поки не вирішив дослідити для себе цю тему. Результатом дослідження стало це відео, в якому я розповідаю про те, хто це взагалі такий Георгій Гонгадзе, чи він прославився, чому його вбили, як йшла справа розслідування його вбивства, чому це все викликало такий резонанс в українській та світовій спільноті і при чому тут Кучма. Ну що, без зайвих слів? Погнали! Георгій Гонгадзе – український журналіст та суспільно-політичний діяч з грузинськими корнями. Народився в Тбілісі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Перший суспільно-політичний досвід отримав в кінці вісімдесятих років, коли в Грузії виріли протести за свободу та незалежність країни від ес ес ер ес. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Георгій переїжджає на родину матері у Львів, де продовжує навчання в університеті, навіть одружується. Але шлюб тривав недовго. В середині дев'яностих років, коли в Грузії шуміла кривава громадянська війна, Георгій брав участь в ній на боці повстанців, які воювали проти кривавого грузинського диктатора, ди-, диктатора Звіада Гамсахурдії. На цій війні Георгій встиг не тільки повоювати, а ще й створити низку документальних фільмів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він переїжджає до Києва, де починає робити собі кар'єру як журналіст. На цьому ґрунті він досягає успіху, стає відомим журналістом та видною в країні суспільно-політичною персоною, яка стала відомою завдяки своїм журналістським дослідженням стосовно корупції в вищих шаблях влади. В двохтисячному році Георгій заснував інтернет-видання «Українська правда», а шістнадцятого вересня того ж дві тисячного року він безслідно зник. Ще з літа він помічав за собою постійне стеження, на яке влада, коли він звернувся до прокуратури, вирішила не реагувати, надавши на запит Георгія лише формальну відповідь. А вже в ніч із шістнадцятого на сімнадцяте вересня Георгій безслідно зник. Його обезголовлений труп знайшли лише другого листопада, і, звісно, ця знахідка спричинила справжню бурю в українських та світових ЗМІ. двадцять восьмого листопада лідер соціалістів Олександр Мороз заявив про те, що він володіє таємними плівками, які доказують причетність до вбивства Гонгадзе перших облич держави, президента Кучми та його ближайшого кола оточення, голови адміністрації президента Володимира Литвина, голови ем ве ес Юрія Кравченка та голови ес бе у Леоніда Деркача. Звісно, Кучма відкинув усі звинувачення в своїй причетності до вбивства Гонгадзе, а вже через роки ці плівки визнали неавтентичними та такими, які не можна використовувати в суді. Але слідство на той момент лише починалось. На протязі наступних двох років, не дивлячись на весь цей резонанс, справа йшла ні шатка, ні валка, і лише в жовтні дві тисячі третього року генпрокурор України Святослав Піскун підписав ордер на арешт генерала міліції Олексія Пукача, заявивши при цьому, що справа йде до свого логічного завершення. Пукач попав під підозру після того, як стало відомо, що саме його підрозділ міліції вів стеження за Гонгадзе та стеження, від якого органи правопорядку відмахнулись, коли Георгій повідомив їх про це.
Але Кучмі не сподобався такий розвиток подій. Він швиденько звільнив Піскуна з посади, а Пукача від арешту. Потім в ході слідства виплило ім'я голови Ем Ве Ес Юрія Кравченка, який начебто курував вбивство Гонгадзе. Нове життя розслідування вбивства Георгія Гонгадзе отримало під час Помаранчевої революції, коли Піскун оскаржив своє звільнення, знову став генпрокурором, а Пукача оголосили в розшук. Так як під підозрою був генерал міліції, усі внутрішні органи були добре перетрушені, керівний склад Ем Ве Ес повністю змінений, а людині, яка б пролила, пролила світло на деталі вбивства Гонгадзе, була би видана не тільки грошова винагорода в п'ять мільйонів гривень, а її ще би амністували, якби виявили, що вона причетна до вбивства. І вже першого березня дві тисячі п'ятого року президент України Віктор Ющенко заявив про те, що вбивці Гонгадзе затримані. Але це був лише новий етап довгого розслідування. четвертого березня того ж року загинув головний свідок справі, колишній голова Ем Ве Ес Юрій Кравченко. Його знайшли вдома з двома кульовими отворами в голові, і згодом це все списало на самогубство. Далі розслідування пережило ще декілька криз, дійшло до суду, який тривав зі скандалами. Обвинувачених було четверо. Троє колишніх працівників Ем Ве Ес Валерій Костенко, Микола Протасов і Олександр Попович та, та Олексій Пукач, який на той момент знаходився в розшуку. Дивлячись на всі докази проти Кучми, того слідство не чіпало. В березні дві тисячі восьмого року Протасов отримав тринадцять років тюрми, Попович і Костенко дванадцять. Пукач усе ще перебував в міжнародному розшуку, допоки в липні дві тисячі дев'ятого року не затримали його. Пукач розколовся і розповів, як проходило вбивство Гонгадзе, а в якості замовника назвав вже покійного Юрія Кравченка. У дві тисячі одинадцятому році вже Кучмі оголосили підозру в причетності до вбивства Гонгадзе. Той пішов на часткове співробітництво зі слідством, і не дивлячись на те, що ми вже були висунуті конкретні обвинувачення, йому таки вдалося вийти сухим із води. По ітогу саме Пукача зробили цапом відбувайлом усієї справи про вбивство Георгія Гонгадзе, який і він в січні дві тисячі тринадцятого року отримав довічне ув'язнення. У відповідь Пукач заявив, що вбивство було нещасним випадком, так як Гонгадзе ніхто не хотів вбивати, а лише налякати, і твердив, що в судовій комісії разом з ним цей вирок мусять заслухати також Кучма з Литвином. Після цього, по суті, слідство було завершено і залишилось в минулому. Ну що, отакою була справа Георгія Гонгадзе. Моя думка проста. Кучма, Кучма справжній винуватець цієї трагедії, він та його найближче оточення, а Пукач хоч і причетний до вбивства, але він звичайний виконавець, не більше. А що думаєте з цього приводу ви? А на цьому поки все. Всього найкращого. До скорих зустрічей, донати на Зе Се У, слава Україні!